В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми щойно у нашому храмі, дорогі во Христі, брати і сестри, відслужили всенічне бдіння. Як слово Великдень складається з двох слів «Великий день», так і ось оце слово всеночна, всенічна, тобто від того, що колись це богослужіння служилося всю ніч. Такі великі піснеспіви, така велика відправа, і вірні мали можливість всю ніч молитися до Богородиці, до її Сина і просити милості в тих чи інших своїх наміреннях. Ми ж, сучасні християни, наскільки змінилися у нашому єстві щодо молитви, щодо Бога, що відношення походу до храму, що ми дуже часто, коли така молитва або коли вона для нас нова якась, ми собі думаємо, а ще довго, а ще скільки? Ми можемо переступатися з ноги на ногу і думати, коли це закінчиться. Е, можливо, не всі, але багатьох доводиться це відчувати, бачити. Я говорю це для того, не для того, щоб когось посоромити, а для того, що ми, на жаль, стали не в кращу сторону змінюватися, а змінюватися, на жаль, в гіршу сторону. Мені згадується таке моє паломництво, коли я ще священником не був, коли ми були на такій відправі, після всеночної оті хористи повиходили, і я чую, ми залишалися там в тому монастирі, ми ночували, і повиходили і люди, і хористи, і вони продовжували богослужіння, вони наспівували собі ці піснеспіви всеночної, і воно закінчилося, а воно далі продовжувалося. Така мета нас, християн, якщо ми хочемо мати Бога в серці, бо багато слів цих ми можемо почути. Я маю Бога в серці, але подивіться на тих людей з їхнім Богом у серці, які вони роблять справи. Вони до храму не ходять, вони дуже часто заповіді порушують, і я не буду перечислювати енні такі їхні оступки, бо не, не моя справа це робити, але звертаю увагу вас на те, що коли ми, дорогі во Христі брати і сестри, дійсно маємо Бога в серці, то ми хочемо бути і в Його домі, ми хочемо і молитися, і для нас немає ось цього такого відчуття, коли це закінчиться. Мені нагадується одне з євангельських зачал недільне, коли ми недавно з вами розмірковували над тим, як Господь чудесним способом наситив п'ять тисяч людей. І там була проповідь, там були зцілення, і люди настільки були охоплені тою великою радістю, благодаттю, чути слова з уст Христа Спасителя, що вони не відчували часу. Вони залишилися там. Чому їх застала ніч? Вони не відчували часу, їм не потребувало, вони не хотіли ні їжі тілесної, ні спочинку сонного, нічого. Вони хотіли бути з Богом, відчували цю велику благодать. Нам треба так вчитися, Молитися, заставляти спочатку себе, бо ми не можемо прокинутися і одного разу полюбити молитву. Я поділюся своїм досвідом, вже неодноразово вам це казав. Я себе заставляю, бо не завжди є натхнення до молитви. І коли ми будемо постійні в цьому наміренні, то вона для нас стане такою, знаєте, без якої ми не зможемо жити. Я неодноразово вже вам казав, що їсти людина хоче декілька разів на день. Ми не можемо без їжі. Ну, якщо не враховувати якісь екстрені там випадки, коли ми можемо бути без їжі. Але так само і про душу, молитва, читання Слова Божого, відвідування храму – це все конче потрібно християнинові, бо без цього він помре. Каже один з духовних наставників, такий старший монах своєму е- такому молодому підопічному, він каже, чому ти читаєш Святе Письмо? Я вже, напевно, говорив вам ці слова, сьогодні повторюся, вони мені згадалися. Він каже, бо без цього я помру. Він каже, ти ж їв уже учора, чому ти сьогодні далі хочеш їсти? Він каже, без їжі я помру. Він каже, так само і я, без духовної їжі я помру. Якщо ми християни, то ми маємо це у собі плекати, виховувати, випромінювати. Бо, знаєте, я оголошував у нашому храмі, і я так бачив, хоча я такий від цих соціальних мереж трохи далі стою, але бачив, що були ці поширення, десь у таких загальних групах були нагадування про те, що буде молитва. Не тільки в нашому храмі сьогодні така молитва, в інших храмах, але, чесно кажучи, я думаю собі, що нас могло би бути більше. І справа в тому, що ми собі думаємо, ну, завтра праздник, я завтра прийду. Дуже добре, Богородиця чекає вас як і сьогодні, так і завтра. Але, як я казав вже попередньо, так і сьогодні наголошую на тому, що ми маємо доводити Богові і Богородицю свою любов, свою відданість. Бо інакше, коли ми, наприклад, будемо просити у них заступництва, помочі, допомоги, то чи не поступить Господь так і з нами? З лукавим по лукавству серцю поступає Господь. Ці ми слова знаходимо у Святому Письмі. А якщо ми будемо такими благочестивими християнами, то і смерть нам не буде страшна. Ми е, завтрашнє свято лагідно називаємо успінням. Не смертю, не закінченням життя, а успінням. Богородиця немов би засинає. І завтра, я думаю, що ви будете чути слова проповіді від священників, які будуть говорити про те, що Матір Божа немов би заснула. І Господь, її Божественний Син, забрав її, бо тіла у гробі не знайшли, коли той же апостол Фома, який промислом Божим завжди запізнювався, він не був, коли Господь перший являвся своїм учням і апостолом, так само він не був, коли Матір Божа померла. Він захотів з нею попрощатися, але коли апостоли Відкрили йому той гріб, вони не побачили, не побачили тіла Богородиці. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, як ми співаємо у тропарі, в успінні своєму не залишаєш нас. Божа Матір нас не залишає. Лиш би ми були гідними її материнства, би ми були достойними дітьми, які любили свою матір, матір над матерями. Ми маємо, я, хто не втратив, звичайно, маємо свою матір тілесну, але наша матір не вічна. Приходить час, і неблаганна смерть забирає її. Але пам'ятаємо, дорогі во Христі, брати і сестри, що ми маємо матір над матерями, царицю неба і землі, яку і сьогодні прославляємо. І якщо хочемо, щоб вона нас почула, то і нам потрібно їй доводити свою вірність, бути вірними, бути люблячими дітьми, не тільки подарунки приносити. Дуже добре, що так багато я сьогодні побачив квіти, бо це є ваша, ваш пошанівок Божої Матері. Це дуже приємно. Але, знаєте, ще може бути і інша сторона цієї медалі. Вкотре повторюся, я не маю мети нікого образити, але дуже часто буває так, що ми не можемо пройти і ми відкуповуємося то свічкою, то пожертвою, то квітами. Я не скажу за цих людей, які це зробили, але зазвичай дуже часто ми можемо і це побачити в сучасному суспільстві. Тому стараємося поєднати і зовнішнє, і внутрішнє. Певно, що якщо нема зовнішнього, то там годі шукати і внутрішнього. Ми починаємо з зовнішнього, бо це легше. Знаєте, покаятися в гріхах важче, ніж почати, наприклад, до церкви ходити або читати Святе Письмо, або благочестиво перехреститися, або зовні гарно виглядати. Це зовнішня ознака. Але після цього зовнішнього обов'язково має бути внутрішнє, наша переміна, зміна нашого серця. І цього хоче від нас Господь, цього хоче від нас Божа Матір, бо ми, українці, маємо як ніколи про що молитися. У нас велика біда, у нас війна. Сьогодні в сусідньому селі знову зустрічаємо одного чергового воїна-героя. Він кладе своє життя за волю, незалежність України, за спокій, мирне життя кожного із нас. То я думаю собі так, що ми маємо про що молитися. То, що біда наша в тому, що ми якісь стали легковажні дуже. Знаєте, один казав військовий, так, можливо, жорстокі такі слова, але коли прилітає на захід, Львів, Франківськ, десь туди Чернівці, він каже, добре, бо ці люди тут забувають, що там десь далеко на сході війна. Дай Боже, би цього не було. Ми чуємо з засобів масової інформації, що завтра сильні світу цього будуть зустрічатися і щось там вирішувати. А Господь нам каже, що не надійтеся на князів земних, у них нема спасіння. Тобто ми певно, що очікуємо якихось рішень, бо Господь діє через людей, але все ж таки найперше наше уповання на Бога і Богородицю. Вона найближче до свого Божественного Сина стоїть, і як ми читаємо у церковних текстах, кого не послухає син, як матері. Багато може молитва матері до благосердя владики. Вона відчувала той біль, яка, який відчуває сьогодні українська матір, українська дружина, українська жінка, які втрачають своїх найдорожчих синів, чоловіків, братів. І ми, хто, хто цього безпосередньо на собі не відчув, не можемо зрозуміти, не можемо збагнути. Але дай Боже, щоб ті їхні жертви були немарними, щоб ми тут перемінювалися, щоб припинилася ця жорстока війна. І про це просимо, про це сьогодні теж молимося і завтра будемо продовжувати молитву. Нехай Богородиця розпістре свій омофор над усіма нами і дарує нам таку довгоочікувану перемогу і мир. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!